Мешканцям івано-франківських багатоповерхівок стає тепліше. Мова йде про тих людей, які скористалися програмою модернізації житлового фонду. Її напередодні прийняла міськрада. Будинок на Миколайчука три зведений понад тридцять років тому. Через шви панелей, скаржаться мешканці, постійно виходило тепло. У квартирах чорніли та плісняли стіни. Нині ж люди звернулися за допомогою до депутатів, які порадили скористатися програмою співфінансування утеплення дому. Половину необхідної суми дають люди, решта – міський бюджет.
Дев'ять квартир на стояку – це зразу погодитися, вийти на однодумців, це було дуже складно. Але, слава Богу, ми дійшли спільної мети і ми, слава Богу, ми це зробили.
Гарантія на утеплені стіни не менше, ніж двадцять п'ять років. Підрядники йдуть на такі обіцянки, оскільки використовують в роботі вдвічі товстіший від звичного пінопласт і застосовують унікальну технологію ізоляції вікон та дверей балконів мінеральною ватою.
Утеплюється, утеплення проводиться пінопластом, також і пиріжки, які використовується мінеральна вата. Вата дає більше утеплення і дає гарантію, що фасад простоїть і ефекти-, саме утеплення буде ефективним.
Протягом цього року учасниками програми модернізації стануть майже двадцять будинків. Ефект, переконує депутат міськради Юрій Соловей, очевидний.
На тридцять відсотків в утеплених квартирах стає менше споживання теплової енергії. Я вже не говорю про те, що в багатьох випадках просто <clears throat> у нас панельні будинки, які е, тилові стіни яких часто промерзали, і такі заходи дозволяють поряд з економією теплової енергії, дозволяють ще й, крім того, серйозно уникнути промерзання цих стін.
Програма модернізації житла розрахована до дві тисячі п'ятнадцятого. У наступному році пропорція співфінансування зміниться. Мешканці збиратимуть шістдесят відсотків вартості утеплення будинків, ще через рік – сімдесят відсотків, решту додаватиме бюджет.